Добрий день, 9 вересня 2022 рік. Перед вами нектарин Фаярд. Канадська, здається, селекція середньопізнього, я б сказав, пізнього терміну дозрівання. Третій рік від посадки, підщепа миндаль. Значить, перше плодоносить в мене сигналки. Ну, тут уже плодів з десяток зірвано. Вже він достиг, ніколи було знімати такі плодики. Фаярд. Там впали декілька, тут зірвав. Такий нектаринчик пізній. Невеликий, сигналочки невеликі. 136, 145, 167. Сигналки. Плодів з 20-30 було тут. Так, це трошки твердіший, зараз скуштуємо. Така м'якоть. Соковитий. От він чим мені. Кислиночка є, солодкий з легенькою кислинкою. Чимось він мені нагадує, ну, абрикоси смак. Такий смак, присмак якийсь абрикосовий. Отакий нектарин. Це його термін споживання, можна зараз споживати. Нектарин Фаярд. Все буде Україна.